Там купалась лястовоч.
дванадцять метрів п'ятдесят п'ять сантиметрів. У кожному хрестику, стіжку. Потужна енергетика усіх, кому Україна дорога і рідна. Рівненські вишивальниці вишили на рушнику стародавній поліський орнамент, взятий з традиційних сорочок Сарненщини. Над його пошуком і відтворенням працювала майстриня Юлія Гончарова.
Наш край саме використовує основу червоний колір з вкрапленням чорного, темно-синього, зеленого, жовтого і білого. Це наші традиційні. Саме тому вибрали як основу червоний колір з доповненням чорного.
Канада, Естонія, Латвія, Литва, Британія, Німеччина, Австрія, Італія та Польща. Десять років поспіль ця унікальна реліквія мандрувала світом, розповідаючи йому про Україну. Проект під назвою «Цвіт вишиванки» об'єднав українців діаспори із дев'яти країн та дев'яти областей.
Тут не просто хто що захотів, те вишив, а тут суто те, що відображає традицію вишивальництва того чи іншого регіону.
Намагаємось все все об'єднати і передати візерунково, візерунково в орнаменті через цей рушник. Діаспори надзвичайно підтримують, надзвичайно переживають за те, що і хвилюються за те, що відбувається в Україні.
Здавна рушник – найбільш потужний оберіг. Були часи, коли жодну хату в Україні не прикрашали їх стародавні візерунки. Отримати і працювати над ним для Рівненщини стало важливо і почесно. До того ж досі тут лише чули, втім не долучались до проєкту. Наступним регіоном України, де продовжать вишивати полотно, стане Хмельниччина. Вікторія Комендант, Богдан Корбяк, телеканал ITV.